На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Боротьба за виживання молодняка. Долаємо садового шкідника. Парадокси вітчизняної рибної галузі. Україна імпортує близько 60-70% риби, а місцева прісноводна коштує дорожче, ніж завезена. Покласти край такій ситуації закликав міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк. На колегії Державного агентства рибного господарства України він заявив, що і міністерство, і Держрибагентство мають зробити все, щоб водні ресурси використовувалися ефективно та задіяли всі внутрішні водоймища для вирощування прісноводної риби.
Такий занепад, який є в нас по розведенню, вирощенню риби прісноводної в внутрішніх водоймах, він не є допустимий по різним причинам. По-перше, що ефективно використовувати водне плесо. По-друге, що ми є імпортно залежні від споживання риби, і це достатньо великий відсоток. І по-третє, що прісноводна риба на сьогоднішній день є дорожче, парадоксально, але є дорожче, чим імпортована морська риба. І враховуючи те, що ми сьогодні розвиваємо оптові ринки, враховуючи те, що ми відновлюємо заготівельну систему, тобто проблем з реалізацією, я переконаний, ніякої не буде.
Далі огляд новин аграрного бізнесу.
Уряд продовжує все можливе, аби забезпечити стабільну роботу аграрного сектору та гарантувати продовольчу безпеку, що є запорукою цінової стабільності. Відтак, на засіданні Кабінету міністрів України прийнято постанову про випуск цього року облігацій внутрішньої державної позики для кредитування аграрного фонду. Так, здійснюватиметься випуск облігацій внутрішньої державної позики в обсязі понад 2,5 мільярди гривень з наступною передачею коштів аграрному фонду на умовах кредитування. Строк погашення облігацій становитиме до 5 років. Україна і Ліван мають чималі перспективи співробітництва в аграрному секторі, зокрема в поставках до Ліванської республіки вітчизняних зернових культур. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров під час зустрічі з міністром енергетики і водних ресурсів Лівану Джебраном Басілом. За словами Миколи Азарова, за останні 7 місяців Україна експортувала за кордон понад 21 мільйона тонн зерна. Від цього міг би отримати вигоду і ліванський бізнес, оскільки основні поставки йшли в арабські країни. На сьогодні Аграрний фонд проводить активну роботу щодо боротьби з корупцією. Так, протягом поточного року на користь Аграрного фонду прийнято 5 судових рішень на суму 107 мільйонів гривень. Для порівняння, з березня 2010 року було прийнято 16 рішень на суму 19 мільйонів гривень. В 2011 році – 14 рішень на суму 34 мільйона гривень, а 2012 року – 5 рішень на суму 107 мільйонів гривень.
Заходи Аграрного фонду щодо упередження нестач і боротьби із корупцією.
Це прийняття цілого ряду відповідного законодавства. І ми звертаємось з проханням до всіх аграріїв, якщо ви бачите, що йдуть якісь зловживання, так звані посередники пропонують співпрацю з аграрним фондом. Ми запровадили гарячу лінію аграрного фонду, також підключена гаряча лінія Міністерства аграрної політики та продовольства, гаряча лінія Кабінету міністрів.
Митне оформлення об'єктів державного ветеринарного санітарного контролю та нагляду буде здійснюватися на підставі наявності відповідного штампа. Він буде проставлятися на товарно-транспортних документах, що свідчитиме про результати ветеринарно-санітарного контролю. Контрабандисти намагалися ввести на територію України понад 40 тонн товарів, які містили заборонені генномодифіковані організми. Спроби ввезення виявили співробітники вітчизняної митниці. Наразі складено протоколи про порушення митних правил. Зловмисників звинувачують у поданні неправдивих даних у митних документах. Наразі небезпечні товари вилучено до рішення суду.
Президент України Віктор Янукович призначив Івана Бісюка заступником міністра аграрної політики і продовольства України. Нагадаю, що з травня 2010 року він очолював Держветфітослужбу.
Останні перестанови в профільному міністерстві, Міністерства аграрної політики і продовольства, а саме, власне, призначення Івана Бісюка заступником міністра, говорить лише про те, що дійсно міністерство робить послідовну політику. Я маю на увазі реформування галузі, власне, тваринництва. Ми бачимо останнім часом багато дотаційних програм. Я думаю, що ця постать, ця особа, вона тільки підсилить команду міністра в даному напрямку.
Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України також отримала нове керівництво. Так, 8 червня указом глави держави відомство очолив Володимир Горжеєв, який до цього часу обіймав посаду першого заступника Івана Бісюка. За словами новопризначеного голови, Держветфітослужба продовжить ініціативи, розпочаті Міністерством аграрної політики та продовольства України, а це контроль продовольчої безпеки та забезпечення стабільної епізоотичної ситуації в країні.
Однозначно, ми продовжимо ту політику, яку проводив і міністр, і колишній голова Державної ветеринарної фітосанітарної служби. Перш за все, зрозуміло, і це згідно закону про ветеринарну медицину, це забезпечення стабільної епізоотичної ситуації. Скажу відверто, що на сьогоднішній день і в засобах масової інформації ця тема не завжди піднімається. Ми більше говоримо про безпеку харчових продуктів, хоча ця тема надзвичайно актуальна. От. Але те, що на сьогоднішній день в державі забезпечено ця стабільна епізоотична ситуація, це, я повинен сказати, титанічна робота тисячі спеціалістів ветеринарної медицини.
До уваги тваринників. Вартість ідентифікації великої рогатої худоби зменшиться утричі і коштуватиме 19 гривень 20 копійок. Зокрема, утримання паспорта великої рогатої худоби вартуватиме трохи більше однієї гривні, що у 8 разів менше, ніж зараз.
Різниця позначиться на новій формі документу. Відтак, новий паспорт позбавлений статусу документа суворого обліку і дозволяє роздруковувати бланк на звичайному принтері. Також скасований голографічний захист на захищеному папері для друку. Таким чином, у Мінагрополітики намагаються зменшити вартість ідентифікації великої рогатої худоби і виявити реальну кількість поголів'я великої рогатої худоби.
Сам паспорт буде мати отакий от вигляд, це просто на білому папері, він буде виготовлений на бланку. Тобто тут буде зразу уніфікований, не буде містити додаткових документів, таких як ветеринарна картка. Це тепер буде уніфікований єдиний документ, який буде містити дані як про тварину, так і про ветеринарні обробки. І сама процедура стає більш легкою, тому що якщо раніше це виконували тільки спеціальні люди з агенції по ідентифікації і реєстрації тварин, то на сьогоднішній день цю роботу будуть виконувати також і лікарі ветеринарної медицини районних або дільничних ветеринарних лікарень. Це робиться з тією метою, щоб всі люди, які хочуть отримувати ту матеріальну допомогу, яка на сьогоднішній день надається через Міністерство аграрної політики і продовольства, для того, щоб уникнути масової, як кажуть, масового забою телят до 3-місячного, 7-місячного віку, таким чином збільшити поголів'я та прирост м'яса в Україні.
Господарі, що вирішили зберегти молодняк великої рогатої худоби та подали на сьогодні відповідні документи до сільських та селищних рад, зможуть отримати дотації вже у другій половині червня. Про це повідомив директор департаменту тваринництва Андрій Гетя. Він нагадав, що залежно від віку худоби на момент першої подачі документів дотації можуть становити від 250 до 750 гривень на голову. Загальна сума заявлених коштів на виплату дотації на сьогодні становить 386 тисяч гривень. Найактивнішими виявилися господарі худоби у Волинській та Херсонській областях. Чимало заявок також надійшло із Житомирської, Івано-Франківської, Рівненської областей. Водночас у низці регіонів не було подано жодної заявки на компенсацію. Директор департаменту тваринництва також додав, що ті господарі, котрі наразі продовжують оформлення і подачу документів і зроблять це до кінця червня, зможуть отримати компенсацію за збережений молодняк великої рогатої худоби в другій половині липня.
Ця дотація спрямована людям, які зберігають і утримують молодняк великої рогатої худоби віком до 1 року. Нас цікавить перш за все, бо це є саме критична група така. Загальна сума – це максимально 750 гривень людина може отримати, якщо зберегла до цього періоду. І виплати ми зараз збираємо інформацію з регіонів. Завтра ця інформація до нас надійде.
І виплати будуть вже десь починаючи з другої половини поточного місяця людям спрямовуватися.
Цього року українські аграрії будуть з урожаєм. Незважаючи на посушливу осінь та морозну зиму, що змусило пересівати близько 20% озимих, загрози продовольчій безпеці українців немає. Цьому сприяла і структура посівних площ, яка дозволить раціонально використовувати сировину та постачати на міжнародні ринки саме ті продукти, які користуватимуться попитом.
Під зерновим клином сьогодні знаходиться 15,9 мільйонів гектарів. І саме головне, що ми бачимо, що в цих 15,9 мільйонів гектарів у нас 4,6 мільйонів гектарів – це кукуруза, 1,3 мільйонів гектарів – це соя. Це, з одної сторони, продукція, яка є, може, не йде на використання продовольчої безпеки і на використання виробництва хліба. Але це товар, оскільки ми є сьогодні країною, яка вже є повноцінним гравцем зовнішнього ринку зернового, це товар, який сьогодні користується попитом.
Американського білого метелика виявили на Полтавщині. Карантинну зону запровадили на площі понад 25 гектарів. Окрім того, заборонено і вивезення з цієї зони продукції рослинного походження, насіннєвого та садибного матеріалу. Загалом в Україні фітосанітарні заходи щодо локалізації та боротьби з американським білим метеликом запроваджені на понад майже 70 тисяч гектарів. Шкідник найбільше зустрічається на Дніпропетровщині, Криму та Запорізькій області. Наразі у Полтавській області карантинна зона по американському білому метелику діє на площі 266 гектарів. Цей небезпечний шкідник пошкоджує понад 300 видів різних рослин. Серед садових дерев найбільш уразливі шовковиця, яблуня, груша, слива, айва, черешня та горіх. Гусені шкідника повністю об'їдають листя на деревах, що призводить до зниження врожайності, неестетичного вигляду або ж повної загибелі рослини.
На території Полтавської області під час обстежень, відповідно до статті 33 закону України, запроваджено карантинний режим з приводу виявлення американського білого метелика. Це неабияке щось надзвичайне, це робота наших державних інспекторів, впроваджено заходи карантинні по відношенню щодо локалізації та ліквідації цього карантинного організму. І, відповідно, під наглядом буде знаходитися ця зона.
До інших подій. У січні-березні поточного року у господарствах усіх категорій збільшилося виробництво молока на 3,2% порівняно із відповідним періодом минулого року. У сільськогосподарських підприємствах цей показник зріс на 15,1%.
І близько року тому в Інститут вина і виноградарства «Магарач» прийшло нове керівництво, перед яким Національною академією аграрних наук України були поставлені нелегкі завдання – врятувати унікальну винотеку, створити комфортні умови для працівників заводу. Так як приміщення Магарача руйнуються, було вирішено перевести все технологічне обладнання заводу, вино і людей у безпечне місце – державне підприємство «Лівадія». Зараз на території Лівадії йде реконструкція і будівництво нової експериментальної бази. Попереднім керівництвом Інституту вина і виноградарства «Магарач», починаючи з 2005 року, була розпродана матеріально-технічна база. Торгову марку «Магарач» безкоштовно передали приватній структурі, до якої мали відношення все ті ж керівники інституту. Близько року тому в інститут прийшов новий директор, чиїм першочерговим завданням стало повернення торгової марки «Магарач» у державну власність. На сьогодні вже є рішення суду першої інстанції про повернення торгової марки «Магарач» у державну власність.
Нове керівництво академії за підтримки Міністерства аграрної політики і продовольства робить і зробить в майбутньому все можливе для того, щоб колишня слава всесвітньо відомої агрофірми «Магарач» відродилася в найближчий час. Ми плануємо, як я вже говорив, через 1,5-2 місяці відновити роботу заводу і будемо мати уже виробництво нашого вина з торговою маркою українською «Магарач», а не іноземної компанії. При цьому надзвичайно велику увагу ми приділяємо саме якості винопродукції, що будемо виробляти.
7 червня у виставковому центрі «Акко Інтернешнл» відбувся третій міжнародний дегустаційний конкурс «Кращий напій» 2012 року. Конкурс відбувається щорічно за підтримки Міністерства аграрної політики і продовольства України та Державної інспекції сільського господарства України. Цьогоріч на суд експертів було представлено 96 зразків напоїв виробників з Білорусі, Грузії, Іспанії, Литви, Молдови, Польщі та України.
В этом году уже третий раз в Киеве собирается международный конкурс The Best Drink. В этом году что мне больше всего понравилось, что, во-первых, было очень много представителей разных стран, было много продукции, и что поразило, что нам не просто представляли любую продукцию, а действительно продукция высокого качества.
Лідером конкурсу став дім марочних коньяків «Таврія» – одне з найбільших та найпрестижніших виноробних підприємств України.
В этом году мы впервые участвовали в нашем отечественном дегустационном конкурсе Best Drinks и сразу же 5 первых мест в 5 номинациях. Но это очень знаково, то есть мы благодарны украинским отраслевым специалистам, которые высоко оценили качество Работы всех сотрудников нашего предприятия. Ну и, естественно, самая большая благодарность нашим отечественным потребителям.
Цьогоріч Міністерство аграрної політики та продовольства України планує запровадити компенсації за висадку садів та виноградників для одноосібних і фермерських господарств. Нині участь у цій програмі беруть лише великотоварні виробники. Цьогоріч дотацією вже скористалися 230 підприємств. Міністр Микола Присяжнюк зазначив, що віднині міністерство запровадить державну компенсацію на висадку садів і виноградників для одноосібників і фермерів, які утримують сади від 20 соток. Очільник відомства також повідомив, що в цьому році на програму направлять понад 1 мільярд гривень, з яких 85% на компенсацію за висаджені сади та виноградники. Починаючи з 99-го року вдалося висадити 44 тисячі гектарів виноградників, а це майже половина площ, що існують на сьогодні, і вони дають 80% всього валового збору врожаю. Згідно з державною програмою компенсується висадка саджанців, будівництво фруктосховищ, техніка, а з цього року викорчовування садів і крапельне зрошення. Це, на переконання міністра аграрної політики та продовольства, дасть змогу сформувати комплексний підхід до розвитку виноградарства та садівництва, що, в свою чергу, зменшить обсяг імпортованої продукції, зокрема столового винограду.
В цьому році передбачається на цю програму мільярд гривень. Мільярд гривень, з них, правда, 150 мільйонів на хмелярство, остальні на цю тематику, яку я сказав. І це дуже важливо. І саме головне, ми хочемо з цього року разом з Асоціацією сільських голів започаткувати, щоб ця компенсація йшла не тільки великотоварним виробникам, а й одноосібникам і фермерам, щоб вже сад з 20 соток можна було компенсувати. Це якраз ця соціальна направленість дії уряду для підтримки українського села, для сільського розвитку.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. Це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок. Ну а далі рушаємо на медіаполе.
Журнал «Хлібний бізнес» звертає увагу на привабливість хлібного ринку для іноземних інвесторів. Незважаючи на усі свої особливості і проблеми, намацати, так би мовити, ґрунт в Україну приїжджає дедалі більше іноземців. На прикладі голландських сільгоспвиробників та хлібопекарів видання розповідає про перспективи для тісної співпраці у галузі виробництва хліба, його імпорту і експорту. Портал головних новин аграрного бізнесу «AgroNews in UA» інформує про кроки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка у викоріненні корупції в аграрній галузі України. Майже в усіх регіонах країни були проведені службові перевірки, в результаті яких було розкрито сотні кримінальних справ. Бульбашки надії видання Food.ua «Продукти України» Вибудовує оптимістичні перспективи для виробників мінеральних вод. І хоча минулий рік став не дуже вдалим для них, свої позиції вдалося закріпити великим підприємствам, а тенденція консолідації ринку буде спостерігатися протягом найближчих кількох років. Газета «Рідне село» підбиває підсумки Східноукраїнського аграрного форуму «Фінансування бізнесу, можливості в Україні та за кордоном». Як зазначають його організатори, форум надав великі можливості для діалогу, оскільки основна його мета – безпосереднє спілкування між тими, хто виробляє продукцію, розвиває аграрний бізнес і забезпечує ресурсами для ефективного розвитку аграрної галузі.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.